Сидю, займаюся своєю бумажною балакітою, так сказати. На дворі знову гроза розпочалася, гримить, вітер піднявся. І оце намагаюся згадати, як казав Іван у «Сватах». Як він там казав, ми оце, говорить, як зборна Кенії. Ничего не выиграли, еще и поехали за дубленкой, по-моєму, це про дубленку було. Ну, щось такого плану. Так ото і я. Сидю, плямкаю, плямкаю дебіти з кредитами, де б його б, щоб іще придумати, щоб знайти клієнтів і хоч щось якось заробити, вторгувати. І тут татан прилітає мені якесь повідомлення. Ну, я так розумію, що це від когось, ну, точніше, я бачу, від кого воно прийшло. Я, наскільки пам'ятаю, це, здається, підписниця моя. І посилання. А в мене в групі в Вайбері посилання не відкриваються. Ну, мені ж стало цікаво, що там мені шлють. Я його скопіювала, кинула собі в замітки. Саме посилання стало ж активним. Переходжу туди, а там, значить, 20 чи скількись хвилин тому назад виложено в якійсь із груп у Фейсбуці об'ява стосовно сепаратора. Я набрала, поспілкувалася довго ми, та майже 20 хвилин спілкувалися з жіночкою. Ну і що вам сказати? Отож так і скажу, продажів немає, торгувати нікому. Тут ніяк на зерно не заробиш, не нашкрібаєш, не наскладаєш. Зато я вирішила все-таки взяти в неї сепаратор. Не знаю, правильно я поступаю чи неправильно. У мене якесь двояке таке мнення. З однієї сторони, я розумію, що начебто можна було і відтермінувати, бо Дійсно, зараз коштів немає, заробітку як такового немає, продажів сиру немає. Я 3 неділі, 3 тижні я не варила сири, і в мене ще майже все є в асортименті, і є вільні сири, розумієте? Тобто це говорить про те, що продажі упали на ні. На ні. На нет. А з другої сторони, отак от, ну всяке ж буває в житті, да? Чи то просто кудись по своїм справам потрібно поїхати, як ми, от, наприклад, їздили у військкомат, чи то там в лікарню, чи ще кудись. Ну, от треба поїхати, немає можливості зварити сир. Так, прогнав через сепаратор. На крайній випадок обрат віддав свиням, вершки спахтав на масло. Ні, можна заморочитися і з обратом на творог поставити. А не буде сепаратора, і вже такого не зробиш. Або як от, наприклад, да, у нас трапилось, от випала я з життя майже на 3 тижні. І що б Вова робив, якби не було сепаратора? Нічого. З такого боку, якщо дивитись, то тоді дійсно він необхідний. Не знаю, якесь в мене таке двояке відчуття. Чи правильно я зробила, чи неправильно. Тепер сидю оце і сама собі міркую. Я ще не проплачувала його. Чому не проплачувала? Коротше, ситуація наступна. Жіночка, вона сказала, що їй, боже, здається, 70 з чим-то чи 60 з чим-то. Не помню, не буду брехати. От. Вони тримали корови. Корову вони продали ще у травні, як я зрозуміла. По-перше, каже, вік уже не той, щоб багато господарки тримати. А по-друге, як я зрозуміла, в неї захворів чоловік. А корову вони продали, а тепер оце, каже, потрібні постійно гроші. І оце сьогодні вони виставили сепаратор. Вона каже, в неї ще й доїльний є. Це останню корову продали. Більше, каже, я навіть, якщо все, каже, закінчиться, більше не плануємо заводити корови. Тому вирішили все попродати, бо не вистачає теж коштів.
Я в неї запиталась один такий факт. Я кажу, от там є такий отвір, який відкриває. Ой, як гримить. Яким відкривається подача молока. Да, от в чашу наливаєте молоко. І вставляється, ну, я називаю заглушка, я не знаю, як воно правильно вставляється. А я зараз. Ой, воно ж тут ось у мене. Ой-ой-ой. Оце полізло. Сказано без мене роблено. Ну, звиняйте. Трішки вам поторохтю. Ось про що я кажу. От оця заглушка вставляється в чашу з молоком, так? Коли ми наливаємо молоко, так, господи, шатається. Ми перекриваємо ось отак, щоб дирочка була закрита. А от потім, коли розігнався вже двигун і потрібно її почати відкривати, ми відкриваємо, от понімаєте, прямо ось по отакочки. На самий-самий мінімум. Чому? Тому що коли ми відкриваємо дужче, я вже не говорю за весь оцей отвір. Коли ми відкриваємо дужче, то починає текти. І причому тече всюди. І з-під слівкоприйомника, і з-під обратоприйомника, і ота дирочка, що в корпусі на самому корпусі сепаратора, і звідти плюється. Це так було з першого дня, коли ми його купили. Купляли ми його також беушним. От Вова мені тепер зараз каже, наскільки я розумію, каже, такого не повинно бути. І напевно, що він був уже підпалений ще коли ми його придбали. Така гроза у нас. Напевно, він, каже, був підпалений вже тоді. Я запиталася в цієї жіночки, говорю, ви коли сепаруєте от оцей отвір, наскільки ви його відкриваєте? А вона каже, ну от якщо взяти 4 частини, 3/4 точно відкриваю, відчиняю. Тобто це виходить більше, ніж навпіл навіть. Ми так ніколи взагалі не відкривали.
Навпіл. Тому що, ну я ж кажу, що воно плюється і тече з усіх щелей. Ну, не знаю, я ж кажу, що поспілкувалися, начебто я розповіла, що я знати не знаю, де їхня об'ява, що це мені підписники ну, скинули посилання, підказали. Тобто я розповіла, що в нас канал свій. Ну, вона каже, не пошкодуєте. Якщо, каже, придбаєте, не пошкодуєте. Да. Ті дні була гроза, але не така. Сьогодні, здається, вирішило побити всі рекорди. Дощу нема. Суха гроза просто. Чи буде дощ, чи не буде, не знаю, ну поки просто суха гроза. От. Каже жіночка ця, що не пошкодуєте. Я в неї запитала, скільки вона за нього хоче. Вона каже, теж правильно відповіла. Вона каже, я полізла в інтернет дивитися. Там, каже, ціни різні, але багато і пластику, багато, каже, в незрозумілому стані. Я, каже, зателефонувала на завод. Вона знайшла номер, значить, зателефонувала на завод. І на заводі запиталася, скільки зараз коштує такий сепаратор новий. Ну, я наскільки дивилася, то сепаратор в пределах 7 тисяч новий стоїть. А вона мені сьогодні озвучила, що 7,5, 8. Може, вже знову подорожчали, не знаю. Даже не так вона сказала, до 8, 8300. От. В неї він Мотор Січ написано 80. А я наскільки знаю, зараз же ж Мотор Січ 100, ну, в смысле, такий металевий. Кажу, а що це за 80? А вона каже, як мені пояснили на заводі, що це раніше було таке маркування, зараз цей же сепаратор випускається тільки під маркуванням 100. Мотор Січ 100. Ой, ну, коротше кажучи, не знаю. Начебто все так, як я розпитувала, все, чаша алюмінієва, оці всі тарілочки, каже, металеві. Тобто нічого такого пластику тут немає. То є взагалі і чаша пластик, і тарілочки пластик, і оці ось же ж Слівка прийомник, обратоприйомник, вони ж є пластикові. Я їй розповіла, чому я запитуюся, чому я так уточнюю стосовно відкривання оцього вентиля. На що вона мені сказала, що так не повинно бути, не, ну, не должно воно там плюватися, коли ви, ну, даєте більше на оцю дирочку відкривати. Не знаю. Коротше, адресу свою я продиктувала. Вона її записала. Карточку мені вона не дала, тому що вона не вміє. Сказала, як прийде донька або онука, тоді напишуть мені карточку для проплати. І вона каже, я подивилася, я на заводі запиталася, щоб ви, каже, користувалися і не ображалися, а я щоб не шкодувала. Ну, коротше кажучи, 3000. Ну, от чекаю тепер карточку. А я ж кажу, що мислі такі, знаєте, двоякі. З однієї сторони і без нього гидко, а з другої сторони, як заробітку немає, так і 3000 гроші. І ж у нас ще зерно не куповане. Ой, не знаю, буду сподіваюся, що я правильно поступила. Воно сьогодні якось, чи то, що погода, чи то, що я це зранку з такими думками, я цілий день ходжу, все це переварюю, передивляюся, які в мене є замовлення там, да, на серпень, на вересень, на жовтень. Ну, і весь день оце накручую себе, накручую, мозги вже пухнуть. І тут <laughs> ще таке, і, можливо, через це я так сприймаю, не знаю. Якби це було раніше, вчора, позавчора, я б навіть, напевно, що й не задумувалася. Я б сказала, що так, ми купляємо і все. А зараз я розумію, що він потрібен, я розумію, що я поспілкувалася, я задавала питання, і мені на них відповідали, і десь щось радили, десь щось пояснювали. Тобто людина не визвала ніяких, приємна була в бесіді, не визвала ніяких осторожень.
Навпаки, я ж кажу, що вона завіряє, що я не пошкодую. Тому що, каже, ті, що типа зараз випускаються, новий, якщо брати зараз, вона каже, там зовсім не той уже і алюміній, там зовсім не такі вже і оці слівкоприйомники, обратоприйомник, чаша там теж гидкої якості алюміній. Можливо, вона і права, можливо, в її віці, ну, якби. Ой, ну, коротше кажучи, що його казати, коли воно, звісно. Знаєте, як на одному плечі сидить чорненький, а на другому біленький. І біленький каже, так, треба, бери, а чорненький каже, а ти зерно ще не купила, а якщо не буде замовлень? І оце ваги туди-сюди хитаються. Ще й гроза оце, ще й погода давить. Короче, я вся в этом, в раздумьях.